Добрі мамині казки львівської письменниці Лесі Кічури вперше в Ужгороді. У Всесвітній день казки авторка зустрілася з маленькими читачами на різних локаціях. У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва на неї чекали учні ліцею «Перспектива».
Я прийшов в бібліотеку, щоб дізнатися, як звати авторку, і запитати, які є її твори. Того, що як я читаю книжки, я дізнаюсь про більше.
Дехто з діток вже встиг познайомитись із творчістю казкарки.
Я читала книжку про дуже багато її книжок. Мені так вони сподобалися оповідання, а малюнки які красиві. Вона так багато пише. Мені також дуже сподобалось. Після того, як я прочитала дві чи чотири книги, в мене піднялися дуже високо емоції. Мені оповідання дуже сподобались, картинки також були дуже цікавими.
Леся Кічура, мама трьох дітей, почала писати казки для них, а згодом і видавати книги, щоб дітлахи читали українську літературу, гарно ілюстровану та добре написану. Вісім років тому започаткувала соціально-книжковий проєкт «Добрі мамині казки». Він популяризує читання через особисті зустрічі автора з читачами.
Сьогодні, у Всесвітній день казки, ми дуже радісно, що ми приїхали до вашого міста, будемо говорити про те, як творяться казки, хто важливий для творення казки, який письменницький процес, які у нього є таємниці. І дуже хочу також анонсувати, що в місті Ужгороді вже в кінці травня вийде вистава за нашою казкою, яка матиме назву «Фабрика ниток» на сцені лялькового театру «Бавка». І саме наш сьогоднішній приїзд, він є як анонсом цієї події для того, щоб дітки знали, хто така Леся Кічура, які вона пише казки, скільки у нас вже є збірок.
Леся Кічура наразі працює над наповненням одинадцятої збірки. Цікаво, що у її книгах можна малювати, бо вони доповнені розмальовками. Добрі мамині казки увійшли до шкільної програми, відвідали чимало українських міст. Вони присутні в країнах Європи, Америки, Канади, Австралії. Різдвяні збірки дісталися до Антарктиди та Японії.
Казочка «Добра баба Яга».